Доброго ранку, друзі, підписники та гості мого каналу «Життя, як воно є». Я знаходжусь південь Вінниччини. Погода в нас сьогодні вітряна, ранок, але дивіться, за головою яблуня, гіляки хитаються добре. Але що я роблю? Мушу робити. Зараз якось потихеньку буду кропити картоплю. Жуки вже їдять. Не знаю, що в мене з цього вийде. Буду обробляти таким препаратом Ампліго. Того року обробляла, ніби було все добре. Але рік на рік не приходиться. Потім ще оброблю я томати таким рятівник для томатів. А я його змішаю. Перший пульвізатор викроплю на картоплю, а на другий пульвізатор змішаю і від жука, і від хвороб, та й покроплю. Так, розвела в баночки, оце на 10 літрів пакетик. Ну, я не буду робити на 10, мабуть, зроблю на 8, щоб точно вже помогло. Сьогодні в нас обіцяють дощ на другу половину дня. Але хто його знає, буде він чи не буде. А жуки <laughs> картоплю їдять. Будемо працювати. Залишається самий відповідальний момент, самий легший — розробити. Це можна сказати, що самий легший. Розробити і сховати в морозилку. Трішки цілим кладемо, трішки розробленим, тому що на шашлик беремо цілим, запікати цілим. Ну, такі окорочка гарненькі. І все остальне супчики. Щось на супчики, на борщики. Домашній бройлер, це ж не куплений.
На мене водичка капнула.
Тут зовсім кращий смак.
Дощик буде, дощик, дощик.
Ну, тут помічники, це помічники, тут дощику хотять. Вони вже втомилися біля нас.
Єва, дивись.
Так, як діти.
Єва, дивися. Дивися, Єва. Єва, Єва, дивися, дивися, дивись.
Єва, не кусайся.
Така філеєчка. Гарненька така. Не важу, веса не виносила, бо
Камеру, бабусі руками.
<laughs> Євунчик. Мами хоче, дитина хоче мами. <laughs> А бабуся маму припахала.
Єва, тримай.
Пішли, візьмемо ще.
Такий.
Пішли, давай ручку, давай ручку.
Взагалі гарнесенький.
Мокра рука, мама.
Подивися, який у мене гарний.
Мокра, дуже гарний. Пішли.
Мама, дивися, буква Т. Було отак от. Мама, буква У, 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 У. Мама,
Так, так, бачу, бачу, молодець.
Буква У і буква Т.
Угу.
Але де курочка, там жовтіще. Де півень, там нема тої жовтизни. Так собі. Природою, мабуть, закладено. Взагалі-то коби ростуть краще.
Єва, подивися.
А це Рос 308. Ну, теж я задоволена. Їх вже можна було давно вирізати. Все як непогода не дозволяла, то друге щось було, то прихворіла. Але нічого. Надіємося, що ще один заход, ще лишилося десяток, і ми впораємося. Якщо дітки дозволять.
Мама, подивися.
Ой, які ви рідні.
Єва, а обнімеш?
Для себе можна годувати, бо м'яска хватає. Да, це не зовсім так виходить вже дешево, але смак хороший. Вчора шашличок пожарили, з таким апетитом всі з'їли.
Єва, все, сідай.
Добренько, будемо працювати далі. Нарвала кульбаби. Не нарвала, накопала. Листя, а тут коріння скидаю. Ну, це в нас приймають. Сьогодні така погода погана, на хвощ не йду. А тут рядом було де накопати. Та й накопаю потрішки-потрішки насушу, та й тоді разом здам. Ціни не знаю. Ціни не знаю, але бачила в інтернеті ціну на корінь кульбаби, то 200 гривень. Ну, побачимо, тоді поцікавлюся. Копійка до копійки, та й щось буде.